Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News. В цьому відео ми поговоримо про новий режим Операція Пандора, який зроблений з минулорічного режиму Останній рубіж дві тисячі двадцять четвертого року. Та окрім режиму нам завезли знову коробки, але у них зовсім нова механіка трьох рівнів, про яку я згодом розповім, бо вона трішечки запутана і багатьом вона не подобається. Сама подія з режимом і коробками розпочнеться з чотирнадцятого травня по двадцять дев'яте травня. Правила режиму такі ж самі, як і в минулий раз. Обираєш свій танк восьмого рівня із свого гаража або орендований танк восьмого рівня з режиму і йдеш у бій проти п'яти хвиль ботів. Головне вижити до кінця і встигнути все до завершення таймеру. За перемоги отримуєш ключі розшифрування, які відкривають чотири етапи події, а після щоденні місії з додатковими нагородами. Серед нагород – компоненти, облігації, особисті резерви, три де обвіси і десять безкоштовних коробок, але з підвохом коробок нових трьох рівнів, а тут дають лише першого рівня. І тепер за коробки. Вони мають нову механіку трьох рівнів нагород, і у кожної з цих рівневих коробок своя назва, відсотки випадіння та танки. Рівень прото. Базові коробки, танки від восьмого до дев'ятого рівня. До речі, купляти можна лише прото-коробки, з яких вже будуть випадати коробки альфа. Це наступні по рівню коробки, які вже мають техніку від дев'ятого до десятого рівня. Із коробок альфа будуть падати коробки з останнім третім рівнем, які мають назву Prime, а в них вже вперше за весь час будуть випадати танки десятого рівня. Пам'ятаєте, я говорив, що у кожної коробки свій відсоток випадіння танків. Ну так ось, точні цифри. Прото два відсотки шансу на премет восьмого-дев'ятого рівня, гарантований танк на п'ятдесяту коробку. Альфа п'ять відсотків, шанс на танк восьмого-десятого рівня, гарант через сорок коробок. Прайм десять відсотків шанс випадіння на танк дев'ятого-десятого рівня з гарантом після двадцяти одиниць. Також прайм коробки гарантують від сімсот п'ятдесяти до трьох тисяч золота. Нові танки мають підвищений шанс випадіння. Після того, як гравець збере всі танки з певного типу боксу, будь-які танки, що випали з цього типу, будуть компенсовані прайм-боксами. Окрім танків, ясне діло, є і звичайні нагороди. В цій події це особливості резерви, кредити, дні преміум аккаунту, брошури екіпажу та три де обвіси. З кожної коробки падає гарантовано сто золота та одна задача на ікс п'ять. У нас навіть є список техніки із трьох рівнів. Перший рівень – це Прото Кампанзер три Турн. Цей агресивний, методичний та безпечно крутий на вигляд німецький винищувач танків восьмого рівня має добре збалансовану гармату, яка завдає чотириста одиниць шкоди за постріл, вражаючу скорострільність та броню до двохсот п'ятдесяти міліметрів на лобовій частині башні. Він також має гідропневматичну підвіску, що дозволяє максимально нахилити гармату на дванадцять градусів донизу. Звісно, ця машина любить складки місцевості, і це взаємно.
ві сі ес шість на шість Т С дев'яносто. Цей французький колісний танк дев'ятого рівня має двозарядний автомат заряджання на дев'яностоміліметровій гарматі, який завдає двісті п'ятдесят одиниць шкоди за постріл з часом перезаряджання всередині магазину півтори секунди та повним часом перезаряджання шістнадцять секунд. Хоча підвіска має один режим, ві сі ес дуже схожий на своїх родичів Е Б Р, поєднуючи швидкість з маневреністю. Він плавно керується та дозволяє ефективно маневрувати на високій швидкості, що надзвичайно важливо, майже без броні та зі скромним запасом О З. Виживання цієї машини залежить від того, наскільки добре ви рухаєтесь. Верцингеторикс. Цей французький середній танк дев'ятого рівня має дворежимний двигун, гідний запас і потужну гармату, яка завдає чотириста одиниць шкоди з одного пострілу і перезаряджається за дев'ять і вісім секунд. Увімкніть режим турбодвигуна потужністю півтори тисячі кінських сил на максимальну швидкість шістдесят кілометрів на годину, щоб вчасно дістатися до ключових позицій. Опинившись там, перемкніться на базовий режим двигуна, який пропонує максимальну швидкість сорок п'ять кілометрів на годину з непоганою маневреністю, покращеною точністю та стабілізацією гарматою. У цьому танку ви завжди можете вибрати, чи вступати в бій з ворогом на своїх умовах, чи піти. А М Б Т, Т сорок чотири сто, Яхтігер прототип, Гром, А А Т шістдесят, Еміль тисяча дев'ятсот п'ятдесят один, Т сімдесят сім. Рівень два, Альфа. В З п'ятдесят вісім Ведмідь з чотирьохзарядним автозарядником та чотириста одиниць шкоди за постріл, ситуаційним бронюванням та гарною мобільністю. Цей чехословацький важкий танк дев'ятого рівня є бажаним доповненням до будь-якої команди. Крім того, час прицілювання та час перезаряджання всередині магазину та повного магазину пристойні, що забезпечує динамічний ігровий процес. Ведмідь небезпечніший за будь-якого ведмежого хижака. Він такий же витривалий, як і вони, але йому потрібно менше часу, щоб розпочати бойову діяльність. УДЕС нуль три Альт три, Кампанзер Ерік, Б З сімдесят два один, Е сімдесят сім. Рівень три, Прайм. Чолх Панцернік. Цей польський важкий танк дев'ятого рівня добре броньований, добре озброєний та простий у використанні. Шкода від одного пострілу становить шістсот п'ятдесят одиниць шкоди. Пристойні значення пробиття двісті сорок вісім — триста десять міліметрів. Товста броня та великий запас очок здоров'я дають шанс на перемогу навіть менш досвідченим гравцям. Цей танк не швидкий, тому складні маневри не є його сильною стороною. Але в нього також є своя чарівність. Ця машина – знаряддя долі, озброєна сто п'ятдесятиміліметровою гарматою. Ем Б Т Б – це американський важкий танк десятого рівня, одночасно вражає та кидає виклик своїм зовнішнім виглядом, продуктивністю та унікальною ігровою механікою.
Він має автомат заряджання на шість снарядів і завдає чотириста одиниць шкоди одним пострілом. Але снаряди розподілені на три магазини по два снаряди кожен. Одним клацанням миші М Б Т Б робить два постріли з інтервалом нуль цілих п'ять десятих секунд по вісімсот одиниць. Шкода майже миттєва, що втричі більше. Через дещо недостатній захист М Б Т Б нелегко опанувати, але якщо вам це вдасться, результати будуть вражаючі. Chieftain М К шість. Цей британський важкий танк десятого рівня Chieftain, і він має всі шанси стати тим самим Chieftainом, про якого всі говорять, хоча він не має чудового бронювання, особливо на корпусі. Він компенсує це мобільністю та чудово, дуже точною гарматою з гарним керуванням. Тактика куку чудово сприяє для цього. Просто майте на увазі, що запас здоров'я не дуже великий, а броня башні не зовсім непробивна. Наприклад, відкривши п'ятдесят протокоробок, гравець гарантовано отримає щонайменше один прем. І що цікаво, додатково випаде в середньому від семи до десяти додаткових коробок, більшість з яких альфа, а з них, відповідно, вже випадатиме ще більше прайм коробок. Також у нас є новини по Twitch Drops. Кому цікаво, вже ось-ось розпочнеться стрім, а саме з п'ятнадцятого травня, де глядачі зможуть отримати здібності події, витратні матеріали і навіть новий два де стиль Древня жаба. Дати кампанії: п'ятнадцяте-дев'ятнадцяте травня, дев'ятнадцяте-двадцять третє травня, двадцять третє-двадцять шосте травня і фінальна двадцять шосте-тридцяте травня. Що ж, друзі, ось таке вийшло відео, поділись враженнями від почутої інформації в коментарях. Зустрінемося ще раз у нових відео, тому можеш підписатись на канал та вимкнути дзвіночок. Тут купа цікавих відео по нашій грі, також проводжу стріми, але наразі у мене проблеми, тому стрімити поки призупинив. А на самих стрімах я активно спілкуюся зі своїми глядачами та спільнотою. Також не забуваємо, завдяки кому я можу зараз записувати це відео, а ви його дивитеся. Підтримайте Україну, підтримайте З С У, хай вам щастить. Слава Україні, героям слава!